Друзі, всім привіт! Доброго раночку! Сьогодні вже середа, дні прямо летять. Збираюсь на роботу, зараз швиденечко зроблю блинчиків своїм домашнім, вони ще сплять. І каву, як завжди, собі. І на роботку. Погодка, дивлюся, за вікном така, ну, мабуть, морозець. Слава Богу, нема хоч грязюки. Ну, чи надовго, непонятно. Бачите, який у нас восход сонця. Все красне, мабуть, вітер буде, чи що воно. Сьогодні вже п'яте число лютого, як бачите. В общем, всім гарного дня, мирного неба і побачимось. Пока-пока.